Коли жінка хоче зайнятись коханням, вона просто просить розщіпнути блискавку на сукні. А чомусь у чоловіків схожий номер з ширинкою не проходить. Ой, у мене депресія, я товста і самотня. Яка ж ти товста? Де? Покажи. Краще я тобі покажу, де я самотня. Йде мужик по вулиці, широко розставивши ноги. Назустріч йому йде інший мужик. Що з тобою? Та так, лікар сказав, що багато холестерину в крові. Е? Та ну сказав, щоб я до яєць навіть і не доторкався. Жінка познайомилася на сайті знайомств із заможним чоловіком та пішла на побачення. Повернулася дуже сумна і каже подрузі: «Уявляєш, він приїхав на Мерседесі 1928 року». Ого, то це ж раритет! Ну так, і він його перший власник. Свекруха свариться з невісткою.
Закрий рот, а то хто-небудь залетить.
Ой, через рот, мамо, залетіти не можна. Поліцейський стоїть на посту і лається матом. А поруч із ним стоїть маленька дівчинка. Як вам не соромно лаятися при дитині, обурюються перехожі. А ви б на моєму місці не лаялись? Вона вже другий тиждень ходить за мною і просить переспати з її сучкою. Їй, бачте, потрібний поліцейський собака. Голос дружини зі спальні. Ха, ти де, мій принц? Голос чоловіка з туалету. Я тут, моя принцеса, на білому коні.
Та мені треба гроші, а не та, як її там, робота.
Очі в тебе мамині, а цицьки татові.
Ідіот, у мого тата немає цицьок.
А, ну от і я про що.